Володимир Зеленський впевнено продовжує вбивати Конституцію України, розуміючи, що ніхто із тих, хто зараз очолює правоохоронні органи, його карати за це не буде. Власне, такий висновок напрошується, переглянувши вечірнє звернення Володимира Зеленського. В своєму вечірньому зверненні він сказав, що очікує від Верховної Ради наступного тижня ухвалення законопроектів щодо множинного громадянства та військового омбудсмена, а також ратифікації угоди про створення спецтрибуналу щодо агресії Росії та рішення щодо виходу України з Оттавської конвенції. Зеленський повідомив, що говорив із головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком про засідання українського парламенту наступного тижня. За словами президента, дуже важливо, щоб засідання були результативними. Пряма мова. Вже був ухвалений закон про множинне громадянство, і це вагоме питання, зокрема для тих, хто воює заради України. Дуже-дуже очікую розблокування цього закону, щоб невідкладно його підписати. Також вже підготовлені два значних рішення щодо міжнародних угод, передусім угода про створення спецтрибуналу щодо злочину російської агресії. Її треба ратифікувати. І теж варто підтримати вихід нашої держави з Оттавської конвенції про міни. Також вже підготовлений до другого читання законопроект про військового омбудсмена, і цей новий системний крок потрібен для того, щоб в армії впроваджувалися необхідні зміни. Я не впевнений, що посада військового омбудсмена дуже сильно сприятиме впровадженню в армії необхідних змін, тому що з самого початку реформа армії з дві тисячі двадцять другого року, з початку повномасштабної війни, повинна була відбуватися як мінімум із врахуванням думок добровольців, які були і залишаються найбільш високомотивованою частиною Збройних сил України. Проте, на превеликий жаль і абсолютно свідомо, цього не було тоді зроблено, і навпаки, добровольці, наш безцінний героїчний ресурс, насправді було використано в якості штурмової піхоти. І це насправді, на мою думку, не просто помилка, а ну, абсолютно свідоме рішення щодо знищення тих, хто становить загрозу для внутрішніх ворогів, для всіх внутрішніх ворогів українського народу, незалежно від того, який у них статус, чи це прем'єр-міністр, чи це голова Верховної Ради, чи депутат, чи навіть президент. І тому оці всі реформи, чи точніше те, що нам подають як реформи на третьому, вже навіть на четвертому році повномасштабної війни, ну, вони, м'яко кажучи, викликають дуже-дуже великі підозри. Але ота частина про вбивство Конституції Зеленським, вона стосувалася саме закону про множинне громадянство, тому що в Конституції України в першому розділі абсолютно чітко вказано, в Україні існує єдине громадянство. І те, що Володимир Зеленський і всі ті зелені слуги неукраїнського народу Прикриваються в даному питанні тими, хто хоче повернутися в Україну, в даному випадку тими, хто воює за Україну. Це все є велика брехня. Для тих, хто воює за Україну, Володимир Зеленський має можливість надавати їм громадянство без створення інституту подвійного громадянства, потрійного, множинного громадянства, який прямо суперечить Конституції. Множинне громадянство вводиться в Україні зеленими слугами неукраїнського народу для того, щоб політико-економічними методами національне багатство українського народу передати в руки кого-небудь іншого. Уявіть собі, що, до прикладу, хтось із чотирьохсот тисяч громадян України, які одночасно має громадянство Ізраїлю, що він візьме кредит в ізраїльському банку, купить українську землю і після того оголосить себе банкротом. Кому з правової точки зору буде належати земля? Замініть Ізраїль на Кіпр, замініть на будь-яку іншу офшорну зону, замініть навіть на Польщу, де дуже багато людей має подвійне громадянство, замініть на Угорщину. Суть не змінюється. Це ще один спосіб легалізації, викрадення нашого національного багатства, в першу чергу української землі і українських надр, викрадення політико-економічними методами. Це викрадення, воно таке нібито непомітне, тому що коли просто в тебе щось відібрали, ну це зрозуміло. Коли крадіжка відбулася, це зрозуміло. А тут оці е, зрадники, ці вороги українського народу в Верховній Раді створюють нібито законодавче підґрунтя. Нібито, тому що воно прямо суперечить Конституції, бо записано. Але Конституційний суд не працює, в нього немає кворуму. Чому? Тому що Володимир Зеленський зламав через коліно Конституційний суд України тоді, коли він вже був готовий скасувати антиукраїнський злочинний закон про розпродаж української землі і надр. Закон, за який проголосували вночі під час карантину, коли ми не могли виходити на протести, і проголосували за нього зелені слуги неукраїнського народу, слуги Порошенка і слуги Пінчука з партії «Голос». До речі, за множинне громадянство проголосували всі слуги Порошенка, які на той момент часу були присутні на засіданні. Ось вам і головний опозиціонер країни, так би мовити. Хоча, знову ж таки, ну, стаття Конституції, в самій Конституції записано, що норми Конституції – це є норми прямої дії. Ну, але, але маємо те, що маємо, і знову ж таки, оцей правовий бардак, перепрошую за слово, створювався абсолютно спеціально для того, щоб ті, кому потрібно, щоб ті, кому вигідно, могли реалізовувати свої брудні антиукраїнські інтереси і, по суті, продовжувати прихований геноцид українського народу. Така собі форма змагання між Путіном і Зеленським і тими, хто допомагає Зеленському дерибанити наше національне багатство. Хто більше? Чи Путін більше захопить української землі, чи Зеленський більше з молотка встигне продати землі і українських надр?
Ну, окрім того, Володимир Зеленський заявив про підготовку відчутної управлінської трансформації, анонсував нову конфігурацію виконавчої влади, натякаючи фактично на зміни в Кабінеті міністрів. Пряма мова. Готуємо і відчутну управлінську трансформацію, яка дасть змогу скоротити видатки на утримання державного апарату, забезпечити значну дерегуляцію та направити максимум наявних ресурсів на захист України та українців. Визначаємо майбутню конфігурацію виконавчої влади. Президент також повідомив, що уряд підготував оновлення державної підтримки українців. Пряма мова Зеленського. Готується до затвердження модернізація виплат при народженні дитини, а також підтримки матері протягом перших років після народження дитини. Деталі будуть оприлюднені завтра Кабінетом міністрів. Триває реалізація ініціативи щодо пакунку школяра. Майже сто вісімдесят тисяч українських сімей цього року отримають кошти від держави на підготовку дітей до школи. Є фінансова основа й для забезпечення безкоштовного харчування в школах для дітей з першого по четвертий класи, а також на прифронтових територіях усіх дітей з першого по останній класи. Як би не було складно, урядовці знаходять ресурс для соціально значимих рішень. Ось таке повідомлення від Володимира Зеленського, і, м'яко кажучи, я це повідомлення читаю як те, що будуть вибори. Чому? Ну от уявіть собі, от лютий двадцять другого року починається повномасштабне вторгнення, з того часу проходить три з лишнім роки, і управлінський апарат держави, роздутий до майже двох мільйонів людей, продовжує отримувати зарплату. Частина тих зарплат носить просто космічний характер. Якщо ми візьмемо якісь там наглядові ради біля державних підприємств, якщо ми візьмемо посади міністрів, голова Укрпошти, там ще хтось, багато хто з них отримує сотні тисяч, а дехто отримував навіть мільйони гривень. Ну, після повномасштабного вторгнення той же Смілянський, головний директор Укрпошти, почав отримувати там вісімсот тисяч гривень на місяць. Це при тому, що мінімальна зарплата становить вісім тисяч гривень. Гарно так отримувати на держпідприємстві. Аналогічні зарплати в НАК «Нафтогазі» і так далі. Цей весь штат нікому не потрібний, який не виконує насправді суспільно корисних функцій. І ось зараз, через три роки з лишнім, вони кажуть, ну от, дуже велике там навантаження і так далі. Можливо, через деякий час Володимир Зеленський навіть скаже, що занадто велике навантаження на бюджет щодо озеленення територій, щодо будівництва нових доріг. А що нам потрібно? Нам потрібні нові дороги, озеленення територій чи чим побільше дронів, до прикладу, для Збройних сил України. Як ви думаєте? Таке абсолютно риторичне питання. Але це все, знову ж таки, подається під виглядом реформи. Ну і, знову ж таки, спроба підкупити людей збільшенням грошового забезпечення за народження дитини. Це правильна, насправді, абсолютно ініціатива, але суть в тому, що в державі все повинно бути збалансовано. І питання демографічної катастрофи, в якій знаходиться зараз український народ, воно пов'язано не з тим, що допомога по народженню дитини носить там мізерний характер. Ні, насправді причини такого явища, вони набагато-набагато складніші. І вирішити ту демографічну катастрофу через збільшення виплат на дитину чи через, не знаю, видачу прямого указу жінкам більше народжувати, воно ні до чого не приведе. Питання набагато комплексніше і потребує таких глибоких соціальних вирішень. Ну, але, на жаль, знову ж таки, такі рішення можуть бути зроблені тільки тоді, коли ми будемо мати українську владу, а не владу в Україні.